Слава Ісусу Христу! Усім благословенного дня! Прочитаю Євангелія від Івана, 6 главу, 31 вірш. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Амінь. Ісус є хліб життя, а Ісус є Слово, яке стало плоттю і перебувало серед нас, повне слави і благодаті. Отже, Ісус у виді Слова є тим хлібом духовним, якого ми просимо в молитві «Отче наш» щодня. Слово, Біблія – це є наша духовна їжа для духа і душі. Адже написано в Матвія в 4 главі: не самим хлібом людина житиме, але кожним словом, що походить із уст Божих. Амінь. Це і є наша духовна їжа. І якщо людина не дбає за те, щоб вживати щодня хліб життя, Слово Боже, то тоді диявол запропонує свій хліб. А це різні кіна, непотрібні програми, передачі, там ігри, порнографія, новини, фейки і так далі. І вся та безлімітна інформація, яка не має відношення до Бога і віддаляє нас від Бога. Отже, ми маємо кормитися від дерева життя, Слова Божого, бо на кону стоїть спасіння нашої душі. Єва з Адамом купилися на хліб диявола, і ми пожинаємо наслідки гріха. Але цей же ж вибір людина робить щодня, і то багато разів у день, і то кожна людина. Ми маємо вживати <clears throat> хліб духовний щодня і маємо вважати, кого впускаємо у свій дім. А у свій дім – це у свій розум, у своє серце, через очі, вуха, адже саме інформація нас формує. І яким хлібом ми наповняємося, те нас і формує із середини. А хлібом життя є Слово Боже. Тому, дорогий друже, читай Біблію щодня і задумайся, який хліб вживаєш ти.